VBET Ukraine. Разом сильніші.
Данило, можливо, хтось не знає, але у твоїй кар'єрі є період, проведений у складі полтавської «Ворскли», нашого наступного суперника. Розкажи, коли це було, як це було для тебе і що ти взагалі пригадуєш про ті часи?
Ну, це було доволі таки давно. Мені, напевно, було двадцять один рік чи двадцять два, я вже от не пам'ятаю. Ну, взагалі, дуже класні емоції з-, пов'язані з Ворсклою, з Полтавою. Дуже гарний час там проводив. Не грав особливо там, бо була конкуренція дуже серйозна. Але я пам'ятаю, що мені дали шанс в грі з «Динамо», і, на жаль, на, там, на двадцять сьомій, на двадцять восьмій хвилині і в мене сли-, видалась травма, там тріщина була, і я більше, більше не повернувся на поле за Ворсклу.
Якою була «Ворскла» тоді і яка вона зараз, на твою думку?
Це був період, коли Ворскла грала в Єврокубках. Доволі таки була сильна команда, состояла із дуже гарних і професійних гравців, із опитних, і дуже серйозна команда була. Е, Зараз, е, наскільки я чув, там були проблеми якісь і повходили дуже багато опитних гравців. Ну, зараз я так розумію, що там команда непогана, хороша, але щось там, напевно, в останніх результатах в них не вдається, але це дуже серйозний суперник, котрому треба підходити дуже серйозно і професійно.
На твою думку, те, що «Ворсклу» в цьому сезоні штормить, те, що результати, можливо, не такі, як хотілося б полтавським вболівальникам, це для Буковини плюс чи, можливо, мінус, бо будуть ще серйозніше налаштовуватись на нас?
Я думаю, що ну, взагалі нас не повинні стосуватися Проблеми Ворскли чи щось, щось таке, нам треба на- настраюватися на кожну гру дуже серйозно, і всі суперники можуть дати бій незалежно від місця, в якому знаходиться.
За результатами попереднього туру Буковина одноосібно очолила турнірну таблицю VBET першої ліги. Як це сприймаєте ви, футболісти, які, власне, цей результат і здобувають?
Ну, це надихає, але мало то, того, що забратися наверх, треба там залишатися, а це подвійна мотивація і дуже серйозна річ.
Попереду кінцівка жовтня доволі насичена, ще матч чемпіонату проти Юкси і Кубок України, одна восьма фіналу проти Ниви. Наскільки зараз команда готова до такої інтенсивності, до такого графіку?
Та зараз вже я так бачу, що графік вже трохи полегше, бо ми зараз грали за вісім днів, якщо я не помиляюсь, три гри. Тому ми, я так бачив на, на футбольному полі, що ми встигаємо відновитися і дуже гарний темп показували в цих іграх. Тому ніяких проблем, я думаю, не буде.